Вітаю глядачів каналу Конкурент ТІВІ. В ефірі програма Лучани Про. Сьогодні ми вирішили дізнатися у лучан, скільки коштів їм потрібно для комфортного життя у місті. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Добрий день, пані. Скільки вам потрібно для комфортного життя у місті?
Е, у Луцьку саме так? Мабуть, більше тисячі доларів точно.
Найчастіше на що йде найбільше витрат?
На квартиру і на їжу.
На квартиру скільки, якщо не секрет?
тринадцять тисяч.
Як думаєте, тисячу доларів вам вистачить повністю покрити всі ваші сфери?
Е, ні, не всі наші.
А на що найбільше піде?
Піде найбільше, ну, на одяг, я думаю, і на проживання, на квартиру за все-таки, мені здається.
На вашу думку, яка має бути мінімальна вартість от такого місячного комфортного життя? От для, ну, для звичайних людей?
Тисяч двадцять п'ять-тридцять.
Можна за тридцять прожити.
Я думаю, що так. Якщо так не шикувати на, на широку ногу, то я думаю, що можна.
Ну, так як в мене маленька дитина, то щоб повністю забезпечити дитину, щоб їй хватало на прогулянки, на харчування, це все на орієнтовно тисяч тридцять
На які сфери найчастіше у вас іде найбільше коштів? Тобто на що найбільше витрачаєте?
на дитину.
Скільки, не секрет?
Ну, наприклад, упаковка підгузників вартують орієнтовно шістсот гривень, це буквально на два-три тижні. А дитина використовує там п'ятдесят штучок, а дитина використовує дуже багато. Ми зараз старші, то вже йде менше, а так, то доволі дуже багато.
А от якщо, наприклад, коли е, немає дитини, на вашу думку, скільки для сім'ї потрібно з двох осіб?
Ну, напевно, що також тридцять тисяч орієнтовно, щоб можна було і мати своє житло, щоб мати можливість десь вийти прогулятися, вийти заплатити за комуналку, так само десь якесь свято, щоб можна було скупитися. Ну, тисяч тридцять точно, це мінімум.
Ну, зарплати моєї не вистачає.
Якщо не секрет, орієнтовно.
Орієнтовника в мене зарплата. Я працюю в музичній школі викладачем, ви розумієте, що там зарплати не дуже високі. Ось, то тому є інші шляхи заробітків.
Ну от на місяць вам для комфортного, так в ідеалі, щоб було комфортно і на житло, і кудись сходити, і на одяг, і до косметолога.
О-о. Ну, тисяч тридцять, напевно, можливо, вистачить.
Вистачило б. На вашу думку, куди найбільше пішло б коштів?
Е, мені здається, на все-таки доглядові процедури. Е, косметолог, там нігті зробити, пофарбуватися. От для забаганок дівчачок, як то кажуть.
На вашу думку, от зараз з теперішніми зарплатами, от навіть якщо у вас в музичній школі, чи реально все ж таки на них прожити?
Ну, це, звичайно ж, це нереально, тому всі мають не одну роботу. Всі творчі люди, вони, е, хто хоче комфортно жити і е, не має спонсора, <laughs> то вони мусять заробляти в інших місцях. Тобто творчістю, але, ну, по можливості. Наприклад, в мене не одне місце роботи музична школа. А ще я працюю в театрі, і, ну, і багато інших місць, де, де я отримую кошти.
Тисяч сорок.
Це буде так мінімально на все.
Угу.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, куди найбільше витрат іде все ж таки? На їжу. В середньому скільки у вас виходить за місяць на продукти?
Тисяч п'ятнадцять.
Це на продукти. А на квартиру?
Е, дві, дві з половиною.
На вашу думку, яка може бути мінімальна зарплата у лучан, аби вони могли ж- виживати або жити?
Тридцять-тридцять п'ять тисяч мінімально.
Не менше. А якщо більше?
То краще. <laughs>
Краще більше.
Ну, звичайно.
А вас зараз, наприклад, на який ви бюджет живете приблизно?
Ну, на такій і живу.
Який живете? І вистачає?
Угу. Ну, якось, да. Трошки економим десь.
двадцять, тридцять.
Це так для комфортного.
Ну так.
На вашу думку, скільки потрібно так, щоб е, було мінімально можна було б?
Ну, мінімально, тисяч п'ятнадцять, може. Це так впритик.
А на що найбільше йде витрат?
Ну, що, на продукти, на медикаменти і на комунальні.
У вас, наприклад, який місячний чек за продукти виходить?
Ну, так не можу сказати. Тисяч дванадцять, напевно, тринадцять. Так.
А як гадаєте, от, наприклад, е, люди-пенсіонери, як їм виходити з ситуації?
Важко. Треба підробляти. Хто ще має здоров'я, хто не має, то дуже важко. Ну, кому діти допомагають, кому якісь допомогу йдуть, приймають десь в якихось фондах.